Вітаю, тільці! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна, ну або люди якось пов'язані з тільцями, які вирішили подивитись це відео. І сьогодні у нас тут кармічний тароскоп, тобто актуально для вас, для людей під знаком тільця. В цьому моменті. Відео актуальне тоді, коли ви його побачили. Елемент рандому тут все ж є. Я не вираховувала це, просто витягла карту, а ви просто побачили це відео. І, відповідно, давайте до задачі. Задача масштабна, глобальна, ключова. Тут вийшов старший аркан Дурень, нульовий аркан, на якому зображено кота, який ловить метеликів. І цей кіт тут в даному випадку символізує інстинкт. Тобто ваша задача зараз, чому вас тут вчить життя, чому тут навчається ваша душа, вибачте, саме з точки зору кармічного досвіду, це щось нове. І от зовсім щось новеньке, і вміння слідувати своїм інстинктам та поривам. Це однозначно не той період в житті, коли все потрібно ретельно планувати, діяти якось методично, за якимись напрацьованими, зрозумілими вам моделями. Ні, тут от треба дійсно піддаватись поривам. От туди потягнуло, не думаючи, пішли. Це привабило, спробували. От тільки таким шляхом сумбурним ви прийдете до чогось кращого, щоб отримати винагороду. Да? Бо коли людина правильно проходить свої кармічні задачі, уроки, вона завжди отримує бонус наприкінці. І от тут якраз шлях до якогось життєвого бонусу, якраз відпустити себе і просто от дозволити собі діяти по настрою, от буквально по настрою. Насправді в сучасних людях, в нашому сучасному світі дуже є подавленими інстинкти. І у вас, напевно, це як одна з таких найвагоміших кармічних задач на втілення – навчитись слідувати своїм інстинктам, відчувати їх, прислухатись до них, а не діяти з позиції ваших установок в голові, які туди вклало виховання, соціум і так далі. У вас намагається пробудитись якийсь інстинкт. Тут, звісно, не буду проговорювати конкретний інстинкт, вони тут будуть усіх різні. В когось це буде інстинкт виживання, в когось продовження роду, в когось інстинкт дослідника, можливо, і так далі, і так далі. Варіантів тут багато, оскільки розклад загальний, але суть в інстинкті, а не в тому, чому вас навчили. І якраз інстинкт може вас привести до чогось кращого, до чогось доброго, до чогось нового. Можливо, у вас вже як життя саме по собі потребує змін. І вам треба з життям трохи погратись, перестати бути такою серйозною людиною, такою дорослою людиною, десь, можливо, навіть внутрішню дитину, да, всередині відшукати І відпустити її, нехай робить все, що хочеться. А я просто побажаю вам конструктивного проходження своїх кармічних задач, уроків, щоб життя вас все ж таки радувало. Дякую за увагу. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.